Як готувати багату, бідну, класичну кутю могли навчитися всі охочі на майстер-класі в Українському домі «Перемога» в Тернополі двадцять другого грудня. Тут відкрили мистецьку резиденцію «Додому на Різдво». Стародавні галицькі рецепти, які передають з покоління в покоління, представила народознавиця, просвітянка, одна із співзасновниць клубу «Галицьке вариво» Ольга Чайка.
Сьогодні ми приготували кутю і бідну, і щедру, багату. Але і є ще відмінність при приготуванні для людей, які мають алергічні, алергічну схильність до меду. Тому сьогодні буде кутя і з медом, і просто солодка, класична.
Багату кутю подають на перший святвечір, бідну – на другий. Секрети приготування цієї страви різні, адже тут все залежить від уподобань родини. До звареного зерна додають родзинки, мак, мед, горіхи, адже вони створюють особливий смак, зазначає фахівчиня.
Додаються родзинки, додаються якісь інші солодощі. Бабуся нам готувала для дітей, то терла навіть чоколядку, давала цукерочки, додавала такі, що можна було такі дрібненькі, вони давали солодощі. Зараз можна цукати різні додавати до куті, щоб була смачна. Так що на вибір.
Охочих спробувати приготувати кутю було чимало, декому навіть довелося це робити вперше. Досвідченіші господині поділилися своїми рецептами з журналістами «Терену».
Зрештою, я готую традиційну кутю і хотіла тут подивитися, як, як дівчата щось нове придумають, бо тут аж два майстер-класи. І мені взагалі-то подобається, коли такі традиційні продукти використовують.
Обов'язково відварюю, відварюю довго. Ми любимо таку м'якшу. Обов'язково мак тремо вручну. Обов'язково. Я не признаю варених, готових мас. І оце молочко, яке виходить, воно, власне, додає щось таке неповторне. Звісно, це має бути на узварі з сухофруктів і закладаю туди <laughs> багато горіхів.
Після майстер-класу відвідувачі різдвяної резиденції могли поласувати кутею різних видів та обрати ту, яка їм найбільше до вподоби.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.